Класно повернутися знову в офіс до роботи. Зараз ми, ну, я, наприклад, і більшість співробітників в офіс не так часто приїжджаємо. Є сучасні технології, дозволяють працювати з дому віддалено. Ми існуємо вже дуже довго, з дев'яносто четвертого року. Ми займаємось комп'ютерною технікою і те, що навколо неї. Коли у нас народилась перша донька, а у нас п'ятеро дітей з дружиною, то на ті гроші, які там держава виплатила е, на дитину, е, Мар'яна купила мені перший комп'ютер, який називався «Пошук», вироблявся на ВУМі. І з того часу я, ну, все життя пов'язаний з комп'ютерами. Початково компанія створювалась як роздрібна компанія, але дуже швидко до нас почали звертатись там банки, інші структури по закупівлі техніки.
Ми є офіційними партнерами таких компаній, як Lenovo, Acer, Asus, Microsoft, і це нам допомагає також бути першими і вигравати тендери. Для нас кожен клієнт важливий. Такі там у нас клієнти, як і сільські ради, які просять, ми в чому, ми в цьому нічого не розуміємося, допоможіть нам, будь ласка. Це саме наша задача – обслуговувати клієнтів всіх типів. І великих, такі як пенсійні фонди, Служба безпеки України, Нацгвардія. Унікальність моєї гарної роботи складається в тому, щоб клієнт був задоволений тим, що він придбав в нас техніку. Тоді він звернеться неоднократно і скаже, коли клієнт каже «дякую», це вища похвала, я вважаю. Тому на цьому все і будується. І тоді про нас є і відгуки на Prozorro, да, що ми добре працюємо, добре обслуговуємо, спілкуємось, немає взагалі ніяких невирішених питань, не може бути зірваний тендер, тому що ну, щось пішло не так. Ні. Має все бути так, і все робиться для того, щоб все було так.
В паперових тендерах це були такі на виносливість змагання, можна сказати, бо на кожен тендер потрібно було там на який таку, на який таку, а на який таку купу документів роздрукувати, підписати, от, відвести до замовника, приїхати на торги до нього. Це все було, ну, дуже накладно і незручно. Ось, і коли появилась платформа Prozorro, це, ну, настільки е, такий серйозний крок був, е, така якісна зміна. І Україна зараз, ми потім після того дивилися, які системи працюють в Європі, то в Україні, мабуть, най, е, така перед, найпередовіша система працює. Мені подобалась ідея, що можна працювати чесно, відкрито, відкритий тендер, від, все зрозуміло, хто запропонував таку техніку, як просять, і по найкращій ціні, той і переміг. Ми свідомо йшли в Prozorro. Ми розуміли, що за цим майбутнє, треба підвищувати свою кваліфікацію.
У нас є декілька є таблиць, таких складних, кольорових, на перший вигляд дуже страшних, нічого не зрозумілих і нікому. На самом ділі це не так. Значить, як ми працюємо? Є класифікатори на Prozorro, наприклад, комп'ютерна техніка, да, є там телевізори, є там битова техніка. Ми відбираємо е, саме те, що нам потрібно. Там комп'ютери, ті самі там багатофункціональні пристрої, монітори, все, що нас цікавить, все, що ми можемо продати нашому клієнту. Спочатку прорахунщики прораховують, вони свій вердикт виносять, чи працюємо далі або ні. Коли ми вже приймаємо рішення про те, що ми в цей тендер подаємось, наші колеги починають працювати з тендерною документацією. А саме вони починають заповнювати такі, такі документи, як цінова пропозиція, технічні вимоги, готувати виписки, статистики, витяги, гарантійні листи щодо надання до створеної інформації, масу документів саме так, як просить замовник.
Я системний адміністратор. Я керую всіми серверами, щоб вони працювали, щоб люди з ними могли працювати безперебійно, щоб все було налагоджено. А оскільки все вже налагоджено і в більшості працює без збіїв, я можу собі дозволити займатися зборкою комп'ютерів і ремонтом.
За весь період на Prozorro ми вже виграли більше шести тисяч торгів.
Ось, і на суму більше ніж шістсот мільйонів. Коли клієнти відкривають комп'ютер, то вони вражені, наскільки він якісно зібраний. Кажуть, це у вас це як витвір мистецтва. Все там настільки гарно, все підігнано, все зібрано. І це в тому числі є якраз запорукою нашого успіху. Головна порада, я сам свого часу, коли у дев'яносто четвертому році починав бізнес, це те, що найкращого моменту не буває. От ти вирішив зараз почати робити, от почни і роби зараз.